Ваше блаженство, вітаємо вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Хай слово блаженне летить понад світом, і Господь окрилює вашу мету. За нас у молитві благаєте Бога, щоб радість, добро дарував. Хай стелиться рівна, щаслива дорога, і мир у державі настав.
Ми вас зустрічаємо, блаженніший владико, на нашій покутській землі у цей день. Хай ваші слова у серця наші линуть, багато духовних пісень.
Прийміть цей коровай, цей хліб насушний із наших щедрих і рясних полів. Це Божий дар, Господня щира ласка від прикарпатських багатих врожаїв.
Дякую.
Ваше блаженство, блаженніший владико, сьогодні маю дуже велику приємність, подвійну, вас вітати від імені, по-перше, нашого владики митрополита Йосафа на нашій території, канонічній франківській території, і на території, на границі нашого, мого деканату, який нараховує 45 парафій, майже 40 священників. А от по-друге, сьогодні, якраз 40 років тому мені співали Аксіос. Була священична хіротонія. Мені дуже приємно вітати вас, бо до вас в мене особливе відчуття, це без лукавства, без всякого. Віддавна. І спадаючи деспота. Це наші священники. Отець Тарас якраз його парафія.
Дуже приємно.
Тут якраз все починається теж Михайло Мізюк. Тут так, і обласна влада, прошу.
Ваше блаженство, вітаємо вас від обласної ради на Карпатській землі. Щире вітання депутата, просто команди області. Хай Боже вам всім успіху наших
Хлопці, хлопці, хлопці.
Блаженство. Я
Наше блаженство, вітаю вас на Покутській землі. Перш за все, велике спасибі нашого Покутського краю, спасибі нашої держави за те, що ви хочете об'єднати українську автокефальну православну церкву.
Голова адміністрації.
Дякую. Дякую. Разом будемо.
Голова Снятинської районної ради. Іван Михайлович. Наш міський голова. Владико, я вже 32-й рік, це перший такий як газда в місті.
Чудово, що
Владико, я від нашої Снятинської громади хочу передати вам найкраще вітання. Дай Бог вам гарно правити, щоб воно все йшло на добро і нашому місту, і нашій державі. Прошу вас, благословіть нас, мене і нашу громаду.
Бог. Дякую.
І всі, і голова адміністрації районної, заступник, і всі це я приємно з ними бути служителем.
Дуже приємно. Дякую. І теплий прийом. З Буковини на Франківщину.
І дай, ну, ми сусіди.
Ну так, дуже дуже. Я 2 дні був на Буковині, зараз разом будемо в Франківській єпархії молитися. І дякувати Богові за те, що Господь сподобав нам жити в такий історичний час, бути учасниками, творцями нашої новітньої історії, як державної, так і церковної. Тому що ця духовна перемога є дуже вагомою для становлення загалом нашої української держави. Всі прагнуть єдності. Церква засвідчила, що ми можемо єднатися. Тому дай Бог, щоб Господь і далі нам давав сили і наснагу всім разом трудитися для розбудови як держави, так і церкви. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Ваше блаженство.
Що люди якось будемо під'їхати.
Так, що за вами?
Дякую. Як тебе звати?
Я ті номера не дали до...
Місцеві парафіяни. Слава Богу, вітаю, дякую.
Дякую, вас вітаю.
Слава Богу. Слава Богу. А, на фоні. Нехай стають тоді зразу всі. Добре, так.
Якраз тут новий. Ви продовжувати, дякую.
Так. А ви фотографували? Можна?